Шановні тернівчани, щиро вітаю вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Для нас це не просто дати, це пам'ять про цілі покоління предків, що творили націю і боролися за її державність. Саме в ці часи на карті світу з'явилася незалежна держава Україна із своїми державними символами. День Незалежності в серцях українців став новим відкликом в житті кожного з нас. Він дав почуття самоствердження, відчуття волі та суверенності. Але, на жаль, знову наша держава вимушена виборювати право на свою свободу, на свою незалежність та наше мирне майбутнє. Сьогодні десятки тисяч захисників і захисниць боронять нашу неньку від ворожих атак. Щодня вони відстоюють кордон України, виборюють там шлях у наше краще майбутнє, на жаль, віддаючи своє життя за нашу незалежність. Ось і є ця ціна незалежності. І незалежність ми доводимо щодня. І де б зараз не перебувала українська душа, вона болить. Вона болить за кожного воїна, за нашу Україну. Якщо пригадати всі випробування, через які нам довелося пройти, то впевнено можна сказати, українці – це незламна нація вільної держави. А у серці кожного з нас палає вогонь патріотизму та прагнення допомогти тим, хто змушений сьогодні залишати свої домівки. Агресор згуртував українську націю, об'єднавши всіх нас єдиною метою – відстояти мир на своїй землі. Сьогодні ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, які віддали своє життя. Вони наближали незалежність України. Велика шана тим, хто сьогодні мужньо боронить нашу країну. Ми вистоїмо. Я бажаю мудрості, сил, здоров'я кожному для досягнення цілі, здобуття бажаної перемоги. Незалежність доводимо щодня. Слава захисникам! Слава Україні!